Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум». Я Алекс. Всі симуляції в архіві, всі гіпотези скасовано. Працюємо виключно з реальними даними кваліфікації Гран-прі Канади, що відбулася вчора, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
А я Шум. І я мушу визнати, реальність виявилася ще більш вигадливою, ніж наші найсміливіші прогнози. Здається, сценаристи цього сезону отримали премію.
Переходимо до фактів. Пол-позицію, всупереч багатьом прогнозам, здобув Джордж Рассел на Мерседес. Його час – одна хвилина десять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять секунди. Це вражаючий результат, що свідчить про реальний прогрес команди.
Містер Субота повернувся. І як повернувся? Він випередив Макса на нуль сто шістдесят сотих. Це не просто перевага, це заява. Тото Вольф, імовірно, так сильно всміхнувся, що десь у Маранелло тріснув монітор з телеметрією. Мерседес знову на коні.
Другим стартуватиме Макс Ферстаппен, Red Bull, а третім – Оскар Піастрі, Макларен. Що варто особливої уваги, це потужний виступ обох пілотів Мерседес. Новачок Антонеллі кваліфікувався четвертим відразу за своїм напарником. Це надзвичайно сильний командний результат.
Антонеллі четвертий. Хлопець, який ще вчора, здавалося, їздив на картингу, дихає в спину триразовому чемпіону. А позаду них пенсійний клуб у повному складі. Гемільтон на Феррарі п'ятий, Алонсо на Астон Мартін шостий. Ці двоє настільки досвідчені, що, здається, можуть проїхати цю трасу з заплющеними очима, орієнтуючись по запаху кленового сиропу.
Не всім так пощастило. Декілька пілотів отримали штрафи, що суттєво змінило їхні стартові позиції. Найбільше постраждав канадець Ленс Стролл, який через штрафи стартуватиме на домашній гонці лише сімнадцятим.
Прокляття домашньої траси для Стролла – це вже така ж традиція, як індичка на День подяки. Кожен рік вболівальники сподіваються на диво, і кожен рік щось іде не так. Це вже навіть не смішно, це... Ні, все-таки трохи смішно.
Тепер до прогнозів на гонку, яка стартує вже сьогодні. Погода. Згідно з даними, гонка буде сухою. Температура близько двадцяти — двадцяти двох градусів Цельсія. Імовірність дощу менше двадцяти відсотків. Це мінімізує фактор випадковості і виводить на перший план чистий гоночний темп та стратегію.
Суха гонка? Нудьга. Вся надія на хаос, яку давав дощ, випарувалась. Тепер вся надія лише на те, що Ферстаппен, який за чутками перебуває на межі дискваліфікації, зробить щось непередбачуване. Він буде або надто обережним, або навпаки спробує втекти від усіх так швидко, щоб ніхто не встиг його оштрафувати.
Аналізуємо тактичну картину. Рассел має перевагу поулу, але гоночний темп Мерседес наразі є питанням. Ферстаппен – триразовий переможець Канади і має високу мотивацію. Проте, як показують коефіцієнти букмекерів, головними фаворитами є Ферстаппен та Піастрі з Макларен. Стабільність Макларена в гонці робить Піастрі вкрай небезпечним суперником.
Саме так. Піастрі – це тихий вбивця. Поки Рассел буде відбиватися від Ферстаппена, Піастрі просто буде їхати своє коло за колом, берегти гуму і чекати, поки ці двоє самі себе виснажать. А Норріс, який захоче надолати, буде полювати за найшвидшим колом. Ставка Макларен на подіумі, а можливо і дубль Макларен, виглядає дуже привабливою.
Мій офіційний прогноз. Переможець – Оскар Піастрі, Макларен. Його стабільність і сила машини в гонці дадуть йому перевагу над Мерседес, який сильніший у кваліфікації. Подіум: один – Піастрі, два – Ферстаппен, три – Рассел. Найшвидше коло – Ландо Норріс.
Нудно, Алексе, хоч і логічно. А ось мій прогноз. Переможець Джордж Рассел. Він зробить це. Він просто впреться рогом і нікого не пропустить. Це буде героїчна оборона, яку ми будемо переглядати роками. Він доведе, що він не лише містер Субота, а й володар неділі. Драма. Ферстаппен буде атакувати Рассела так сильно, що спалить собі шини і буде змушений їхати на додатковий пітстоп, втративши позиції. Подіум. один Рассел, два Піастрі, три Антонеллі. Так, новачок на подіумі. Він скористається проблемами Ферстаппена і втримає позаду себе всіх старичків. Це буде сенсація.
Підсумую. Суха погода і поул Рассела створюють ідеальні умови для напруженої стратегічної боротьби між трьома командами – Мерседес, Red Bull та Макларен.
А я підсумую так. Все готове для чудової гонки. Мерседес намагається довести, що вони повернулись, Red Bull, що вони ще на троні, а Макларен, що тепер їхній час. Приготуйтесь, буде гаряче. Кінець зв'язку.